Як згенерувати електронно-цифровий підпис? Вітаю, мене звати Ткач Володимир, я бухгалтер, який більше п'яти років обслуговує ФОП, і найчастіше в мене питають підприємці, де взяти Е Ц П, щоб увійти до кабінету платників податків. Насправді є дуже багато джерел, звідки можна було б дістати Е Ц П, як платних, так і безплатних. Сьогодні навчу вас, як безоплатно згенерувати Е Ц П з терміном дії на рік. Поїхали! Для того, щоб згенерувати Е Ц П, вам необхідно зайти до Приват двадцять чотири фізичної особи через комп'ютер або браузер мобільного телефону. Йдемо вниз. Шукаємо вкладку «Бізнес». Далі шукаємо клавішу «Електронний цифровий підпис для фізособи». Натискаємо. Ось нас перевели на екран електронного цифрового підпису, його генерації. Перевіряємо дані. Прізвище, ім'я по батькові, населений пункт, де прописана фізична особа, і область, в якій прописана фізична особа. Якщо все вірно, натискаємо «Дані вірні». Далі нам пропонується е, вигадати пароль до е, сховища електронного цифрового підпису. Придумаємо звичайний пароль. Натискаємо Далі. І якщо у вас на телефоні е, стоїть е, Приват двадцять чотири, е, система вам запропонує е, підтвердити через мобільний додаток. Якщо ж ні, то на телефон приходить ес ем ес кодом підтвердження. Тоді вас е, переведе на вікно підтвердження генерації електронно-цифрового підпису, куди ви вводите той код, який вам приходить через ес ем ес. Натискаю «Підтвердити» через мобільний додаток. Секунду. Думає. Так.
І ось ми бачимо, як система згенерувала для нас електронно-цифровий підпис. Ми бачимо також таке повідомлення. Прошу звернути увагу. Ваша заявка на отримання сертифікату підпису успішно оброблена. Термін дії ну, з двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого по двадцять сьоме нуль восьме дві тисячі двадцять третього. Тобто ось цей електронно-цифровий підпис буде працювати е, рівно рік. Але мушу сказати зі власного досвіду, що е, буває таке, що е, електронно-цифровий підпис, е, згенерований в Приват двадцять чотири, е, працює е, менше року, скажімо, півроку, е, а може навіть і кілька місяців. Е, причина в тому, е, це те, що електронно-цифровий підпис може пошкодитись або при переносі, скажімо, з одного комп'ютера на інший, або ж просто з часом бере і пошкоджується сам. Тоді треба генерувати електронно-цифровий підпис заново. Ось от ми згенерували електронно-цифровий підпис. Давайте перевіримо, чи він працює. Заходимо, наприклад, до електронного кабінету платника податків. Обираємо А Ц С К Приватбанк. Далі завантаження. Знаходимо Е Ц П, який ми тільки що згенерували. І заходимо за допомогою отого паролю, який ми тільки що вигадали, коли генерували електронно-цифровий підпис. Нажимаємо «Считати». Ось, бачите, одразу підтягується електронно-цифровий підпис, інформація про власника цього Е Ц П. Натискаємо «Увійти». І ось ми бачимо, що електронно-цифровий підпис працює. Електронний кабінет платника податків спокійно його приймає. Отже, завдання виконано.
Треба зазначити, що даний тип Е Ц П підходить тільки для роботи фізичної особи у таких сервісах, як Дія, і для підписування електронних документів, коли необхідний електронний підпис саме фізичної особи. Наприклад, підписати петицію. Також такий електронний підпис підходить для роботи ФОП, фізичної особи підприємця. Тобто даним ключем можна підписувати звіти і заяви до податкової у електронному кабінеті платника податків та підписувати документи у таких сервісах, як Вчасно. Якщо ж вам потрібен Е Ц П для юридичної особи, то вам треба вже звертатися до платних А Ц С К, які згенерують вам електронний ключ для вашої організації. На цьому все. Старався зробити відео максимально коротким та доступним. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментар. Для звертання за платними послугами прошу звертатись до мого інстаграм-аккаунту. Посилання під відео. На все добре!